Доброго дня, Олено. Ми з вами співпрацюємо і дякую, що ви погодились записати з нами такий відеовідгук про співпрацю. Це дуже важливо, тому що щоб інші клієнти розуміли, да, як з нами співпрацювати і в яких сферах ми надаємо свої послуги. Формат у нас досить такий простий, тобто це варіант питання-відповідь, займе буквально 5 хвилин. Олена, розкажіть, будь ласка, кілька слів про вашу компанію, чим ви займаєтесь?
Наша компанія називається «ВЕТЛИДЕР». Це компанія, яка займається наданням послуг щодо лікування тварин.
Мгм.
Тобто все, що має до тварин, тобто лікування, обслуговування, їжа, одяг, тобто все, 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 що кожен владелец тварини, він з цим спілкується, тобто сталкивається з цим кожного дня, ми надаємо такі послуги.
Мгм.
У нас є у місті Харкові 7 філіалів наших, є у Києві, тобто по Україні є.
Мгм.
У нас є як клініки, так є роздрібні точки, тобто магазини вітрини, де кожний покупець, кожен, хто володіє тваринами, може до нас прийти, щось купити. А також ми надаємо деякі такі інформаційні моменти щодо стосування того чи іншого.
Мгм. Ну, тобто досить таки великий спектр у вас послуг <laughs> і досить таки велика, велика мережа у вас.
Так. Да.
Добре, ви до нас звернулись з запитом на оренду серверу. У вас BAS Малий Бізнес, ви у нас користуєтесь. І скажіть, будь ласка, чому ви вирішили обрати саме нас?
Ну, скажу, коли я прийшла працювати у цю компанію, ну, скажімо так, я прийшла працювати комірником, і я підрозуміваю, що комірник має, тобто, ну, как это <laughs> быстро хотела сказать, все ТМЦ, то есть оно должно быть под контролем, скажем так.
Угу. Ну да.
Да, в компанії, ну, не було такого, тобто не було програмного забезпечення, яке має контролювати переміщення ТМЦ. І тому я по своєму опиту, прошлому праці комірником, я пользувалася програмою 1С.
Угу.
Тобто я її знаю от і до. І коли стало таке запитання, тобто забезпечити компанію програмним забезпеченням, і я почала узнавати, так сказати, Что есть на рынке сейчас в плане программного обеспечения. Вибачте, буду переходити, наверное, на російську мову, бо це буде без заикания и быстрее, и вразумительнее.
Я зрозуміла, добре.
Вот, значит, мне объяснили, что 1С программы как таковой не существует, но есть программа, которую разработали украинские, значит, программисты, вот, которая называется BAS «Малый бизнес». Естественно, мониторила очень много компаний, которые предлагали, вот, но, связавшись как бы с вашей компанией, получила, как говорится, достаточную информацию, значит, увидела, имела возможность користуватися программой какое-то время, то есть бесплатно для того, чтобы ознакомиться. Но я поняла, что эта программа, судя по моему прошлому опыту, она подходит нам для того, чтобы мы вели учет полный ТМЦ, который у нас пользуется в нашей компании.
Угу.
То есть она, скажем так, мне как кладовщику, она мне подошла, эта программа, на 100%.
Є.
Плюс еще, значит, моменты, вы же понимаете, что когда вы обращаетесь в компанию, и вам, как человеку, который очень далек, а я на самом деле как <laughs> первые дни была очень далека вообще, как это устанавливается программное обеспечение, но со мной общались, мне давали полные вразумительные ответы, даже несмотря на мои, ну, немножко некорректные вопросы, <laughs> что касаемо для людей-программистов. Вот. И я остановилась как бы на вашей компании, на этой программе, и по сей день, пока я сотрудничаю с вами, меня все устраивает, то есть все вопросы, которые у меня возникали в процессе, сейчас уже меньше, скажу честно, первое время, да,
Да, вже набагато менше звернень.
первое время я чуть ли не каждые 5 минут, Юлия, вот у меня вопрос, там чуть ли я не могла нажать, не понимала, на какой крестик нажать или какой нолик поставить. Сейчас, конечно, учимся, продвигаемся, и поэтому как бы выбрала я вашу компанию и программу, которую вы мне предложили.
Да, так якраз вийшло, що з самого початку ви попали на мене дзвіночком, запитом, так ми з вами далі і продовжили спілкування і навчання, так сказати, в цій програмі.
Так.
Ми з вами співпрацюємо вже досить давно, з травня місяця 25-го року. Скажіть, чи були якісь зауваження до роботи серверу, до роботи програми, можливо? Чи все стабільно, швидко працює?
Ну, было одно время, где-то, наверное, недели 3 назад, прямо, ну вот, непонятная была ситуация.
Угу.
Программа, как это называется, подвисала. Вот она просто переставала работать, причем ни с того ни с сего, и довольно-таки на, ну как, длительно, я считаю, там где-то 20 минут, это довольно-таки длительное время, когда программа не работает.
Угу.
Вот, ну, позвонили, мы общались, ну, вернее, не я, а мои коллеги, общались с программистом Андрей, такой есть в компании, который нам помог.
Угу. Да.
И, в принципе, вот за все время работы с программой, как таковых таких вот глобальных каких-то там неурядиц, что мы били в колокола, как говорится, и говорили: нет, нет, мы не хотим с вами работать, потому что это не то, что вы нам обещали, не было.
Мгм.
Вот, ну, нареканий как таковых нету к программе, к программному обеспечению.
Мгм. Супер. Так, ви у нас не тільки на оренді, а ще й користуєтесь послугами програміста. З вами співпрацює Андрій. Він надає вам там послуги, консультації, і якщо потрібно, підключається та доналаштовує якісь правила, що у вас вводить.
Так.
Тобто там навіть задачі досить таки швидко беруться, бо від вас таких великих проєктів поки немає, щоб там в чергу ставити на досить таки, бо триває черга все ж таки у нас з проєктів буває, бо, на жаль, в добі тільки 24 години <laughs> і ресурс обмежений.
Так, да.
Але до вас досить таки швидко виходить підключатися, пояснювати та надавати вам консультації.
Да.
Так, Олена, скажіть ще таке, як ви оцінюєте підтримку від нашої команди? Чи швидко ми реагуємо на ваші запити, чи влаштовує вас спосіб комунікації з нами? Тобто ми можемо спілкуватися або по телефону, або є у нас в Вайбері група спільна, там спілкування також веде. Чи все вас влаштовує? Якщо ні, то хотілося б почути від вас, що б ви хотіли змінити трошки.
Ну, не буду петь, как говорится, дифирамбы просто для того, чтобы петь для эфира. На сегодняшний день все вопросы, которые возникали у меня в процессе работы, ну, не то что решались на следующий день, а решались буквально там в течение, может, получаса, и полностью я получала вразумительный ответ, опять же, для себя, начинающего пользователя программным обеспечением, но я получала вразумительный ответ, и после этого уже как бы я не возвращалась, ну, настолько мне вразумительно давали ответ на мой вопрос, я уже не возвращалась в дальнейшем, то есть к этому вопросу.
Мгм. Мгм. Ну, що не було потім повторів, да.
Очень все быстро, корректно, да. Если оценивать по пятибалльной системе, ну, я опять же таки без всяких там этих, я на данный момент я оцениваю работу мою с компанией на 5 баллов.
Мгм.
Меня устраивает все.
Дуже приємно таке чути, дякую.
Меня именно, меня лично, как пользователя вашей компании. В дальнейшем будем смотреть, потому что я надеюсь, что у меня тоже появятся какие-нибудь грандиозные проекты, которые нужно будет в очередь ставить.
Мгм. Ну, у вас вже є такий один запит на розгляді поки.
Да, очень.
Тому в черзі будемо очікувати все ж таки подальшого рішення.
Да.
І таке ще останнє невелике питання. Скажіть, чи рекомендували б ви наші сервіси і наші послуги іншим компаніям? Якщо так, то чому саме?
Ну да, в принципе, конечно, рекомендовала, опять же ж таки, я не хочу повторяться, все моменты общения, работы, особенно, я же говорю, для начинающих.
Мгм.
Может быть, кто-то, который более, скажем так, понимающий, продвинутый, может, он скажет: нет, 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 Елена, вы там, для меня лично, как для начинающего пользователя, меня вообще устраивает все супер от слова совсем. То есть мне не надо, мне не приходится там Google в помощь или там какие-то знакомые ребята-программисты.
Мгм.
Я ни с кем не общаюсь, я общаюсь только с компанией, поэтому на моем уровне меня устраивает, я же говорю, все от и до.
Мгм. Я зрозуміла. Тоді дуже дякую вам за відгук, дуже дякую, що ви з нами працюєте, що наша співпраця також продовжується, і сподіваюся, що далі все буде так само гладко і так само так, взаєморозумінням, так сказати, що ми розуміємо вас, ви розумієте нас, і тому буде у нас подалі ще більш така плідна співпраця.
Так.
Дякую, Олена, за ваш відгук. На цьому тоді будемо завершувати, не буду відбирати вас досить багато часу. Дякую.
Я вам теж дякую, що я познайомилася з вами, і ми будемо працювати над більш глобальними проєктами.
Звичайно, звичайно. Так сказати, разом до якихось там нових вершин. <laughs>
Однозначно, однозначно.
Дякую тоді, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення.